Всім привіт! Хто хоче повернутися в дитинство? <laughs> Всі, да? Якщо хочете, подивіться, будь ласка, оці оладки, саме кращий рецепт. І як я їх готувала. Сьогодні до чаю я приготую, ні, не шикарний десерт, а просто смачні такі пухкі оладки, тому що в мене в холодильнику був кефір. Я беру 400 мл кефіру, дрібку солі, десь 2 столові ложки цукру, одне яйце середнє, 300 грамів борошна, обов'язково додаючи, будемо його перемішувати, просіювати, вибачте, і пів чайної ложки звичайної соди. Що я зараз роблю? Зараз все як завжди. Я беру, поєдную кефір із сіллю і цукром, перемішую, щоб це все розтануло. У мене кефір, бачите, такий трішки я змивала пляшку залишки водичкою, тому в мене такий зарідкий, а у вас він буде гарний. Вибиваю сюди одне яйце, отак, 2 столові ложки без гірочки. Нейтральний у мене буде такий смак, сіль. Перемішую це все, щоб яйце розійшлося і розтанула сіль з цукром. Саме звичайно. Але оцей кефірчик повинен бути у вас теплий. Навіть, я б сказала, більше гарячий. Там, ого, ляпанула. Ви відчуваєте, я ось силіконову лопаточку, що там іще сіль є і цукор, тому помішаю трішки. І тепер додаю борошно через сито просіючи. Тому що не то, що сміття, а вологість і такі, як крупиночки. Ось дивіться, я додаю борошно, соди немає. І дивіться, як гарно, вже прямо так, неначе якась реакція відбувається між борошном і кефіром. І вимішую до однорідності. Ось я вимішала і бачу, що в мене тісто таке рідкувате. Чому? Тому що яйце завелике і структура мого кефіра більш рідка, тому що я змивала водою. Ви будете брати по рецепту і у вас от цих 300 грамів борошна вистачить. Я додам іще, я ось взяла 2 столові ложки, але зараз подивлюся по структурі. Тобто, ще раз кажу, що будь-який рецепт, коли ви берете інгредієнти, ви повинні дивитися ще самі. Ні, 2 столові ложки так і додам. Деяким не подобається, що ось ви точно не кажете. Ну, дивіться ті рецепти, де вам сказали точно, і нічого не показують. А тоді, коли ви починаєте з'єднувати, у вас не виходить. Будь ласка, я нікого не заставляю дивитися свої рецепти. Я не додаю сюди ні олії, ні маргарина, нічого. Загалом я додаю трішки олійка, сьогодні ні. Цей рецепт у нас без нічого. Так, я от зараз гарно так вимішую, щоб не було у нас тут ніде цих грудочок непромішаного тіста. Але ви бачите, сода в мене ще стоїть, я її ще не використовувала. Зараз гарно, отак прямо, як відбити потрібно тісто, це теж дуже-дуже важливо. Рукою це ви не зробите, тому що тісто зарідке для руки. Отака, бачите, яка краса виходить. Вам видно гарно? Так. І зараз я посипаю цією содою, обережно перемішую, вмішую соду сюди, залишаю. Нехай тісто хвилин 15 постоїть, нічого більше не перемішуючи. Прикрити серветочкою. Все, тісто готове. Так, нагріваю рослинну олію, не фритюр, так, щоб до половини нашого млинця було. І відразу приготуйте кришку, тому що будемо готувати під кришкою, щоб пропарло, щоб середина не була у нас сирою. Все як завжди. Тісто я не перемішую, прямо будемо брати так і викладати. І ви бачите, у мене на плиті ось готується це те м'ясо, гомілка теляча, яку я готувала з овочами. Залишилася підлива, і я роблю суп. Картоплю додам, додам трішки рису, і буде дуже смачний суп. Так, ложку у водичку, щоб вона не прилипала. І отак беремо і викладаємо. Стараємося кругленькі такі робити, швиденько, не дуже здорові. Хочете, візьміть кондитерський мішечок, туди тісто відправте і тоді видавлюйте. Але я і так зроблю. Дуже сильно огонь не потрібно. Взагалі краще отак взяв і пальчиком просто ви мені трішки заважаєте, ви попереду мене стоїте, тому я не з руки мені. Отак. О, дивіться, кругляші гарні. І накриваю кришкою і обсмажую з двох сторін. Давайте подивимося, що у нас тут відбувається. Бачите, маленький вогник. Отак краса така. Швиденько перевертаємо, накриваємо кришкою і готуємо до кінця. Крила тарілочкою, тому що мене не влаштовує та кришка до цієї сковорідки. Тому в мене така кришка, дивіться, які вони піднялися, як гарно. Бачите, які височенькі.
І знімаємо ще хвилиночку, і знімаємо на тарілочку і з паперовим рушничком. І обсмажимо так все наше тісто. Це самі пухкі оладки, які можна тільки придумати. І вони без олії, у них такий смак зовсім-зовсім інший, але смачний. Ну що, все готово. Я вам скажу, що я один скуштувала. Ніжніших оладків ви просто ще не куштували. Настільки вони швидко готуються і настільки вони ніжні. Просто красивезні, височезні, а гарячезні. Давайте ось знизу візьмемо. Зараз я ось візьму тут той, що вже не такий гарячий. Подивіться, яке тут тісто. Воно схоже за смаком і за зовнішнім виглядом, як бісквіт. Сода не пахне зовсім. Ви знаєте, я смажила на рапсовому маслі, кожен день я все більше і більше готую і скажу вам, що все-таки соняшникова олія краще. Я не знаю, там писали ви, що і воно не корисно, ми звикли. А тут мені я відчуваю, коли смажу, запах саме якоїсь рослини, не зрозумілий. Так, досить розмовляти, давайте куштувати. Дивіться, не жирні, жиру нема зайвого. Якщо хочете помолодіти і повернутися в шкільні роки, в шкільну їдальню, це саме ті оладки. Ніжні такі, гарні, ну, просто краще не буває. Чи ось і все. Такий десертик. Його можна і з м'ясом, його можна і з чаєм. Дуже смачний. Ну я полюбляю таке, розумієте? Воно просте, але дуже-дуже смачно. Я бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою. Будь ласка, готуйте. Тут недорогі інгредієнти, у кожного вони є. Готуйте, і нехай у вас вийде так. До побачення, до нових зустрічей!